Всім вітання! Продовжую виясняти причину, чому барахлить мій ендуро иж. І цього разу вирішив серйозніше зайнятися цим питанням. Починаю із заміни цього сучасного конденсатора на СССРовський. Сюди він не дуже то підходив, тому довелося додати проводок. Катушку також міняю на іншу з таким автомобільним силіконовим проводом і ковпачком. Відключаю глушилку, бо вона також тут може щось барахлити. Замінив свічку, з проводкою візуально проблем ніяких не виявив. Заодно вирішив замінити карбюратор на Картех В Д Ц. Це той, що раніше стояв на моїй планеті. Можливо, з ним буде ліпше стантити. І так, хлопаки, катаюся я вже тут деякий час. Їздив і помаленьку, і швидко, і різко стартував з місця. І на даний момент поки що циліндр ще не відказував. Але появилися проблеми з запуском, ну це швидше за все через цей карбюратор. Його я також намагався тут налаштовувати в полях, але якогось результату не добився. Ну, зараз попробую при вас його запустити. Не хоче, бачите? Попробую підкачати бензини. Здається, треба регулювати, я так думаю, поплавковий рівень.
Що це в нас росте? Кукуруза. Поки я тут стою, чекаю, щоб він охолонув. Вирішив скинути кришку, подивитися, що тут відбувається, як тут почуває себе моя пайка. І, значить, дивіться, то все кип'яток. На конденсаторі неможливо втримати палець. Генератор те саме. Пайка ще тримається. Не знаю, чи так повинно бути воно гаряче, чи ні. Якір те саме. Суміш точно не є бідною, бо тому що і до свічки не раз заглядав, вона є темна. Та й завишених оборотів не появляються, коли скидаєш газ.
Все, їду додому. А що це я знайшов таке цікаве?
Що тут у нас пише? Парк Андрея Шептицького. Площа роботи створення парку почалися в шістнадцятому році. Громади міста. Держлісгосп. Тут було висаджено близько двох тисяч різних дерев, а саме сосна, ялина, клен, горіх, береза, липа. Тут планують влаштувати бігові доріжки, спортивні майданчики, майданчики для дітей, а також футбольне поле двадцять два на сорок чотири метра. Встановити лавочки, квітники. Приємного відпочинку, будь ласка. Ага, будьмо свідомими людьми. Творімо і цінуємо те, що маємо. Ех, насмішили каскарі. Вже навіть встигли щось тут стирити, дивіться. Вже щось тут нема. Столик міцний такий, дивіться, який товщину має. Ось такі ворота. О, дивіться, там ще одна є альтанка. Попробую до неї під'їхати зараз. Так. Знову не хоче. Підкачуємо. Та що ж таке? Тут вже цвинтар починається.
А ось і стежка до тої альтанки. Так, в тій хаті хтось живе, видно, світло є. Насмічено, нагаджено. Все, я вже виїхав, так що наразі всім дякую за увагу. Далі ще буду щось регулювати.